Друзі, вітаю на каналі. Знаходжусь у своєму власному будинку, в якому на даний момент роблю ремонт. Хочу зняти невеликий відеоогляд того, як саме змінився будинок після перепланування. План тут дуже змінився, я тут багато чого поміняв. Кому цікаво, подивіться, раніше знімав, є таке відео. А також, користуючись можливістю, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і також надихає знімати більше відео. Всім дуже вдячний, всі абсолютно коментарі читаю і всі поради враховую. І е, також е, розкажу, що саме в майбутньому хочу, які роботи хочу проводити. Ось так виглядає зараз мій коридор. Я тут поприбирав, підготував будинок для подальших робіт. Ось такий дуже просторий коридор. І почнемо більш за все з вулиці. З тераси так званої. Так. Ось тут буде тераса. Ось залив е, бетонний такий бордюр із фундаментом для сходинок. Ось в якості опалубки використовував двері з візерунками, тому складається враження, що е, криво, але ось поклав рівень, щоб показати, що все ідеально рівно. Ось буде така тераска. Це вікно замурується. Ось це в мене буде вітрова кімната. А ще хочу додати, що підлоги, які зараз буду здовбувати, якраз буду висипати ось сюди. Доверху залишу там сантиметрів сім і потім зверху все, ну, заллю стяжкою. Тобто якраз буде куди подіти підлогу і буде чим підсипати ось доверху, щоб не лити все бетоном. А, так, це вітрова кімната, так звана віранда. Тут не буде опалюватись. Це все для того, щоб ну, не було різких перепадів температур, щоб в хаті там нічого не мокріло.
Я її перебудовував, бо багато взагалі, ну, тут багато валялось, тобто взагалі не трималось ось ця вся стіна. Тут на поганому розчині було все змуровано. Ну, кому цікаво, подивіться попереднє відео. Так, йдемо далі. Коридор я вже показав. <clears throat> Ось тут то буде моя спальня, але я її покажу в останню чергу, тому що там є ще грубка камін, я хотів би більш детально її показати. Йдемо далі. Тут в мене ванна кімната майбутня. <clears throat> Також, як можете бачити, он я домуровував, тут були двері. А, ну, тут змурована оця ж нова грубка камін. Ванна достатньо простора. Планую зробити і душову кабіну, і ванну. Там буде видно по факту. Ось тут обладнав собі таке місце для інструменту, щоб не ходити, не шукати по всій хаті. Так. Тут в мене буде гардероб. Ось звідси. Ну, якийсь такий шкафчик чи щось типу того. Тут буде зберігатись якесь зимове взуття, якийсь, можливо, пилосос, ну, щось е, на кшталт того. Е, поки що тут я зберігаю матеріал також, щоб він не валявся по всій хаті. А тут буде кімната. Така невеличка кімнатка, але й достатньо простора. Тут також поки що трошки якісь, якісь меблі. В майбутньому я їх, мабуть, викину, але поки що склав якийсь матеріал. Ось така кімнатка. Це будуть дві однакові кімнатки. Тут була стіна трохи криво змурована, тому довелось залити новий фундамент і по-новому її змурувати. Суворо не судіть, робилось все своїми силами із того, що було в наявності, з того, що розваляв з старої цегли, тому, можливо, щось криво, але, як то кажуть, штукатурка все виправить. Ось тут точно така ж кімната, тільки ще потрібно зробити вікно. Тут ось вже є трошки матеріалу.
І трошки щебня, трошки піску, воно все піде в першу чергу в чорнову стяжку в підлогу. Ось тут була стіна, ну, я її переніс, бо були обидві кімнати нерівні. А, а, тут, до речі, були двері взагалі. І тут також. Ну, тут було... Був такий специфічний план будинку, тут було на дві сім'ї будинок був. Так, йдемо далі. Ось це в мене буде така їдальня кухня, скажімо так. Вона дуже простора, просто в мене зараз тут лежить зіл щебню і зіл піску. Буду в першу чергу його випрацьовувати. Там в мене в моїй майбутній спальні зараз працює газовий конвектор, там тепло, там буду працювати в першу чергу. Ось так виглядає кухня, їдальня. Тут дуже багато місця. Ну, мені дуже це подобається. Ось також каналізація, вода. Ну, все вже готово для подальших робіт. Ну і йдемо в майбутню спальню. А, до речі, по всій хаті хочу зробити теплу підлогу. Кажуть, що в спальних кімнатах не бажано це робити, але і читав дуже багато матеріалів з приводу того, що ну, можна, ні на що це не впливає, можливо, хтось знає. Напишіть. І також, в принципі, можливо, є якісь підказки по моєму будівництву. Також пишіть, будь ласка, в коментарях, буде корисно і цікаво. Так, ось так виглядає майбутня спальня. Зараз звідси покажу. Достатньо простора кімната. Ось така в мене вийшла грубка камін. Буде виглядати як камін, але гріти як грубка. Ось таке скло, така рамка буде встановлюватись. Ну, ще в мене є сажотруски, я купував, піддувайло. Це все є, потім все покажу. І, до речі, мабуть, більш за все буду наступним етапом робити саме грубку, перетягувати клеєм. Тож дивіться, кому цікаво, в наступних відео це все буде. Ось, до речі, оцю нішу також замурую, воно не потрібно. Буде аж до стелі такий камін. Стелю планую натяжну.
Вікно, вікна перемуруються, буде замість двох малих одне велике. Ну і, мабуть, десь на пів, на пів цього вікна зменшиться і буде ось такий один проєм, як півтора вікна, разом з цією перегородкою. І ось це вікно замурую. Тут воно не потрібно буде, там буде навіс. Однак сонце потрапляти сильно не буде, я замість цього вікна почеплю сюди телевізор, мабуть, більш за все. Ось так виглядає моя кімната, <clears throat> майбутня спальня. Грубка, до речі, кому цікаво, на п'ять, е, як це називається, ну, на п'ять ходів. Ось так заходить. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Тобто грубка виглядатиме як камін, обкладу її плиткою, буде дуже гарно, але при цьому буде гріти о, як справжня хороша грубка. Але це в мене буде резервний варіант, бо взагалі планую о, опалювати теплою підлогою всю хату і взагалі планую робити це газом. Була думка поставити твердопаливний котел, але я щось не дуже хочу, можливо, хтось зв'язувався. Підкажіть, будь ласка, як краще, чим краще опалювати. І ось також хотів би показати план. Ось так будинок виглядав до моїх втручань. І ось приблизно так почав виглядати після. Ну, якось так. А кому що цікаво, можливо, хочете, щоб щось зняв, розповів, також пишіть. Все, що буду робити в хаті, обов'язково також буду знімати. Наразі все. Всім дуже вдячний за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!